Доброго ранку! Сердечно вітаю в українському перегляді. У Бійському будинку культури проходив конкурс української пісні з Підляської криниці. Виступали на ньому як наймолодші, так і старші виконавці з цілого регіону. Сьогоднішню програму повністю присвячуємо конкурсним змаганням. Подаємось на концерт.
Йде прогрес. Кількість учасників збільшується порівняно з першим і зарашнім з 20 позицій до 56. Це дуже добре, це більше ніж наполовину збільшились учасники. І якість, я відзначив, що якість виступів теж краща, бо я вже бачу так, ну, і солісти, і там дуети, тріо, і, зокрема, гурти піднялися до гори. І ще приємно те, що гурти нові з'являються. Зокрема, в Парцеві, в Орлі, чудові колективи. Радий слухати і співають з великим задоволенням, як то кажуть, з душою. Добре, що люди вже такого середнього віку хочуть співати. І слава Богу.
Я сам мило заскочений, можна сказати, свого rodzaju orleński desant w tym roku na konkursie ukraińskiej pieśni. Sam nie znam, że u nas w szkole tylko jest різноманітних форм співачих, які тут приїхали, виступали. Ну, також і в нашому Домі культури появився новий zespół i stary, той традиційний Орлані, oczywiście, виступив. І появилася така група молодежі, яка інтересується українською музикою і теж пробує своїх сил, співавши їх.
В минулым рокові мы реалізовали проєкт і на базі того повстав такий помисл, щоб зав'язати zespół. Так акурат зложилося, що, мені кажеться, по Підляській в осені tutaj ukraińska jest taka impreza. Okazało się, że jest chłopcy, którzy mogą той zespół poprowadzić, bo tutaj na miejscu my po prostu nie mieli, nie ma takich ludzi, którzy by nas poweli. No i pierwszy był to Jura, który przyjeżdżał z Ukrainy, on przekazał posli dla Wolodki, Wolodka graje na bajanowi, przywiózł pieśni, które jest troszkę tak jakby inne, jak te, вони мають той самий характер, нам вони подобаються, вони функціонують на нашому терені, але вони немножко інакші. І від того почалося співання.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ти казала у середу, підем разом по череду, я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Од вересня з ними учуся пісень і білоруських, тепер приїхали на українські, спеціально приготували. Я походжу з пограниччя Білорусі і України, ближче Київ до мене, і Овруч, Коростень, а я з Мозиря походжу. Для мене від малого культура українська, так як і білоруська, то полішуцька культура, вона для мене була завжди близька і моїм батькам, завжди ще мої батьки слухали на кружелках, на тих плитах вінильових пісень. Таку музику варто грати, співати, бо вона людей робить ліпшими. І для того реактивував свій zespół «Громада» або «Громада» по-українську.
Голосом чую вдалині, що ніжно я, дороге ім'я, ой ти стежечко, стежечко моя, що ніжно я, дороге ім'я, ой ти стежечко, стежечко моя.
My śpiewali dzisiaj dwie pieśni, Oj za lisoczką i Біла мене мати. To takie pieśni, no ja знаю, з Чижов, не з Чижов, так колись всі співали в Чижах. І так подумали dzisiaj, i znaczy nie dzisiaj, szykowali się do tego konkursu chyba z 3 nedeli вже. Всі ті próby mieli, przyjeżdżał do nas muzykant, przyjeżdżaje i tak wystąpili. Wystupajemy вже musi trzeci rok, loni nie byli. A wrażenie to bardzo fajne, organizacja wielka, sioli to bardzo dużo zespołów, o ponad 50. Nie spodziewali się, że tylko wszystko jest dobre.
І журавлі додому повертають. Як добре, що зі мною матуся сидить, і від усіх мене оберігає. До мами пригорнуся, неначе пташеня, люблю тебе, матусенько моя. Я по парці білій, босоніж пробіжусь у далекій далі, задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся, і біді, у жарі, що була матуся, від всіх на землі.
Наша програма завершується. За тиждень запрошуємо між іншими на зустріч з групою «Гулай-Город» з Києва, яка була учасником міжнародних зустрічей з народним мистецтвом з сільського подвір'я у Черемсі. А я же з вами прощаюсь. До побачення!